Історія, про яку сьогодні піде мова, сталася у Великобританії. Восьмирічна Сара росла в Хершемі, графство Сурей, з двома братами 13 і 11 років, і сестрою, якій було 6 років. Вона була веселою і активною. Того літа 2000 року вона жила з бабусею і дідусем у Кінгстон-Горсі, Західний Сасекс. Їхній будинок знаходився недалеко від пляжу і мав кілька гектарів землі, де четверо дітей могли бігати, гратися. Вони раділи життю. Того дня під час гри в хованки Сара вдарилася головою і з плачем побігла геть. Її старші брати були всього в декількох метрах від неї, але не побачили, коли її забрали. Незабаром у поліції з'явився підозрюваний. Але, на жаль, пройшли місяці, перш ніж його змогли притягнути до відповідальності. Сара зникла 1 липня, і вже за кілька годин по всій країні розпочалися пошуки зниклої дівчинки. Її старший брат Лі розповів поліції, що бачив, як білий фургон швидко рушив з місця, коли він підійшов до краю поля, щоб покликати Сару. Він сказав, що неохайний чоловік за кермом помахав йому рукою, але хлопчик тоді і гадки не мав, що на задньому сидінні перебувала його молодша сестра. Він був досить неохайний, виглядав так, ніби не голився цілу вічність. У нього була маленька щетина на обличчі та сивина у волоссі. Він був засмальцьований і все таке. Слідчі почали складати карту місцевості на предмет відомих сексуальних злочинців. Тоді їхню увагу привернув Рой Вайтінг, який проживав в будинку в Літлгемптоні, недалеко від будинку бабусі та дідуся Сари. 41-річний Вайтінг був засуджений 5 роками раніше за викрадення і сексуальне насильство над восьмирічною дівчинкою недалеко від Кінгстон-Горсі в Кроулі. Він був засуджений до 4 років ув'язнення через зізнання у скоєнні злочину, а вийшов на волю через 2 роки і 5 місяців. Він був одним із перших злочинців в Англії, якого внесли до реєстру сексуальних злочинців. Він переїхав з Кроулі до Літлгемптона. Вайтінга допитували протягом години в його квартирі на березі моря, перш ніж поліція поїхала.
Але пізніше, того ж вечора, його зупинили співробітники під прикриттям і заарештували, оскільки він поводився дуже підозріло. Його допитували протягом 2 днів, але слідчі не знайшли доказів, щоб пов'язати його з викраденням Сари. Тож він був звільнений під заставу і повернувся додому. Волонтери з собаками кілька днів обшукували околиці, а батьки Сари виступали на щоденних прес-конференціях, намагаючись повернути свою маленьку дівчинку додому. Після 16 днів пошуків поліція знайшла Сару. Вона була частково похована на узбіччі дороги біля Пулборо, недалеко від місця викрадення. Вона була роздягнена і задушена. Розтин показав, що Сара померла насильницькою смертю. Причому більша частина її волосся була вирвана. Наступного дня знайшли один з босоніжок Сари. Місцева мешканка проїжджала повз чорне взуття кілька днів, але того дня все ж таки вирішила зупинитися, щоб роздивитись. Чорний босоніжок з ремінцем на липучці був знайдений в Кулхемі, недалеко від місця, де було знайдено тіло Сари. Мати Сари безпомилково впізнала його і підтвердила, що він належить її доньці. Слідчі все ще допитували Роя Вайтінга і намагались знайти суперечності в його алібі. Він сказав, що під час зникнення Сари був на ярмарку в Хоуві. Однак слідчі знайшли чек на пальне неподалік від Кулхема, де був знайдений босоніжок Сари. Час та дата суперечили його алібі. Тепер він став головним підозрюваним. Але знову йому вдалося уникнути арешту і повернутися додому. 23 липня Вайтінг викрав автомобіль у Кроулі. Поліція почала переслідування його по всьому місту. Перегони закінчились тим, що Вайтінг врізався в припарковану машину. Він був заарештований і засуджений до 22 місяців ув'язнення за викрадення і небезпечне водіння. Тим часом судмедексперт почав досліджувати босоніжки і тіло Сари. Через швидке розкладання тіла важко було визначити, які саме травми були нанесені Сарі. Проте жмут волосся з її голови допоміг швидко ідентифікувати її викрадача та вбивцю. Оскільки Вайтінг перебував у в'язниці, поліція отримала доступ до його білого фургона «Фіат Дукато», і те, що вони знайшли, викликало занепокоєння, враховуючи минуле чоловіка.
Усередині фургона поліція знайшла солодощі, іграшки та мотузку, заховані за шторкою. Там також були ножі, дитяча олія та кабельні стяжки. Чоловік перетворив автомобіль на пересувну в'язницю. Експертиза почалася негайно. І тоді були знайдені перші докази. Було виявлено, що розпущене волосся Сари містить понад 200 волокон, і деякі з них походять зі светра, знайденого у фургоні Вайтінга. Інші волокна на загубленому взутті Сари збіглися з волокнами з чохла пасажирського сидіння у фургоні, а волосся Сари також було знайдено на светрі Вайтінга. 14 листопада 2001 року Вайтінг постав перед королівським судом за звинуваченням у викраденні та вбивстві. Брат Сари, Лі, був одним зі свідків. Він розповів присяжним про свою зустріч з Вайтінгом у день викрадення його сестри. Присяжні побачили фотографії, що показували вміст фургона, і почули свідчення свідків, які бачили, як Вайтінг припаркував на узбіччі дороги свою машину, де 16 днів по тому було знайдено тіло Сари. Після 4 тижнів розгляду справи в суді присяжні визнали Роя Вайтінга винним у викраденні та вбивстві Сари Пейн. Він був засуджений до довічного ув'язнення і переведений до в'язниці Вейкфілд, де перебуває донині. Після винесення вироку засоби масової інформації і присяжні отримали інформацію про попередній злочин Вайтінга. Те, що він був рецидивістом, обурило громадськість і родину Сари. Вони вважали, що вбивство восьмирічної дівчинки можна було б легко запобігти. Газета News of World швидко вийшла в друк зі статтею, яка одразу ж отримала підтримку громадськості. Вони назвали імена 50 сексуальних злочинців і планували з часом розкрити читачам імена тисяч інших. Сформувалися групи месників. По всій країні почали шукати та переслідувати педофілів. Одна жінка стала мішенню натовпу через те, що вона була педіатром, і її помилково вважали педофілом. Батьки Сари розпочали кампанію разом з News of World за зміну закону, щоб дати право громадськості знати, які сексуальні злочинці перебувають в їх районі. Закон Сари був введений в дію в Англії і у Вельсі.
у 2011 році. Ефект від нього був миттєвий. У перший рік його дії поліція отримала понад 1600 запитів щодо підозрілих мешканців районів і захистила більше ніж 200 дітей. 2 роки по тому BBC повідомила, що 700 педофілів були ідентифіковані завдяки майже 5000 запитів. Рой Вайтінг досі перебуває у в'язниці і має право на звільнення у 2041 році, коли йому виповниться 82 роки. За час перебування у в'язниці Вейкфілд на нього тричі нападали. У 2002 році на нього напали з бритвою і залишили шрам на щоці. У 2011 році його вдарили ножем в око, але травми виявилися несерйозними. У 2018 році двоє ув'язнених завдали йому ножові поранення, але вони теж не загрожували його життю. Мати Сари у 2004 році написала книгу, у якій детально описала смерть її доньки та наслідки, що змусили країну активізуватися і вжити заходів для захисту дітей. Врешті-решт, сім'я отримала 11 тисяч фунтів стерлінгів від управління з відшкодування шкоди від кримінальних злочинів. Мати Сари назвала це злим жартом. У 2014 році батько Сари Майкл був знайдений мертвим у своєму будинку. Після смерті Сари він почав зловживати алкоголем і боровся з цією згубною звичкою до кінця життя, але, на жаль, програв. Йому було 45 років. Бронзова статуя Сари стоїть у саду початкової школи, де вчилась Сара Пейн, у її рідному місті Хершем, графство Сурей. Школа встановила її, щоб вшанувати коротке життя Сари. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі!